Команди чотирьох професійно-технічних училищ Бердичева цієї осені вдруге беруть участь у спортивному заході, змагаються за Кубок міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Розпочали змагання ще на початку жовтня з міні-футболу. 20 жовтня по 5 учнів кожного училища показали силу у пауерліфтингу, багаторазовому жимі лежачи. Відбулись змагання на базі тренажерного залу професійно-технічного училища номер 4.
Другий рік ми проводимо ці змагання. Я думаю, що це була наша ініціатива з Рудніцьким директором центру для всіх, моя його. І дітям подобається, діти змагаються. Так як не проводиться зараз чемпіонат області, то третій рік, то я думаю, що для дітей це дуже подобається ці змагання.
Микола Олексійович задоволений результатом першого етапу змагань. З міні-футболу першість у четвертого училища. У його юнаків, каже, є й усі шанси бути переможцями у інших видах спорту. Наскільки сильною є команда вашого училища в порівнянні з іншими?
Ну, я не думаю, ми так завжди ми боремося з командою ПТУ номер 33. І так як так, примерно я посчитав, то десь ми рівні трошечки. Може, трошечки один учасник в мене трошечки підвів, але так ми більш-менш рівні.
Тримати себе у гарній формі, кажуть хлопці, варте чималих зусиль. Потрібно чи не щоденно після пар ходити у спортивні зали, піднімати штанги, гантелі, але це їм, зізнаються, подобається.
Піднімаємо гантелі, там, штанги різні. Ну, як було тепліше, на турніки ходили, там, брусі, турнік.
Скажи, а є можливість в училищі займатися спортом?
Да. У нас спортзал є, там теж, ну, тренажери є. Є можливість, так.
Як ти оцінюєш свій виступ і своєї команди?
Ну, як для мене, я нормально виступив, і команда моя теж. Да, хлопці хорошо виступили.
Зумів лежачи віджати штангу вагою у 50 кілограмів аж 25 разів Дмитро Хуторний і показав найкращий результат у особистому заліку.
Потрібно займатися спортом самим для себе. І щоб коли ти йдеш з якоюсь дівчиною, щоб ти міг її захистити і ще остальне все. Щоб міг колись дітям своїм розказати все, що ти колись займався і відрізнявся від інших. Моя спеціальність електротокар-зварювальник, то я більше хочу боксером. <clears throat> Планую стати.
Тобто мрієш будувати спортивну?
Да, так.
Бажаю тобі успіху.
Дякую вам дуже.
Головний суддя змагань з пауерліфтингу, майстер спорту Ірина Данилюк насамперед підбадьорила, а згодом висловила задоволення результатами юнаків. Із її рук переможці отримали грамоти. Прогнози Миколи Паламарчука виправдались. Двоє юнаків із четвертого училища отримали перше і третє місця – Дмитро Хуторний і Максим Карауш. А друге зайняв Віталій Сезоненко, учень ДНЗ Бердичівського вищого професійного училища.
Ну, молодцы, молодцы именно в том плане, что Они не боятся развивать и показать себя. То есть это пример как и для остальных учеников, и также для остальных города Бердичева, чтобы ребята не оставались в стороне, не байдикували, а действительно занимались, оздоравливались, вот, вели здоровый способ жизни.
І у загальному командному заліку четверте училище посіло першість, друге дісталось Бердичівському вищому професійному училищу, а третє і четверте зайняли відповідно третє та 12-те училища. Попереду у листопаді чекають ще змагання із шахів та волейболу, у грудні із настільного тенісу. Тоді підведуть загальні підсумки змагань та назвуть найсильнішу команду серед професійно-технічних училищ. Поки ж лідерство впевнено тримає четверте.